Доброго-доброго ранку, друзі! З вами я, Оксана Долгова. А, будь ласка, дайте мені знати, чи чути мене, чи видно мене. І сьогодні будемо говорити про те, як, як правильно рухатися, як не заважати собі і що заважає нам рухатися вперед. О, бачу, бачу, що я вийшла в ефір, слава Богу, в мене це вийшло. І а, як рухатися вперед і що заважає нам це робити. І знаєте, багато разів, чудово, чудово, що доєднуєтесь, привіт. А, багато разів запитую людей досить часто на кожному тренінгу, а, що для вас планування, а що для вас управління часом. Управління часом – це коли ти знаєш, які задачі ти виконуєш, і ти їх робиш або виходячи з пріоритетів, виходячи з того, що тобі треба зробити. Розумієте, про що йдеться? Це, ну, це ніби так, але це зовсім не так. Планування, доброго-доброго ранку, чудово, що доєднуєтесь. А планування і управління часом – це те, що ти робиш, але робиш, виходячи з свого хочу, зі своїх бажань. І я бачу, що у багатьох людей є багато бажань, але вони навіть встидаються їх сказати, вони бояться їх сказати. Чому? Причини є різні. Але найголовніше, що найчастіше те, що ми робимо, ми не даємо собі ам, здійснити якесь своє бажання тільки тому, що самі собі забороняємо. Так, ці причини, які, з яких ми собі забороняємо, їх дійсно є багато. А, і це може бути, по-перше, соціум нам а, нав'язав щось, а, це нам розказали, що в нас це не вийде близькі люди, сім'я. Найчастіше вплив мають на наші, на нездійснення наших бажань саме наші близькі. Як це не плечами виглядає. І якщо а, говорити про планування, знову ж таки, про управління часом, то найголовніше – це коли є ваші хочу. І ось недавно ми а, з друзями відмічали Новий рік, і передноворічна, звичайно, звичайно, моя традиція – це сісти і написати багато-багато бажань. І ось так цікаво, я пишу, ну це для мене вже як робота, яку треба зробити для себе. Робота для мене, в першу, в першу чергу хочу зазначити, що робота для мене це дуже приємне слово, бо деколи, коли я кажу, там, напишіть робочі задачі в вихідні дні, всі такі, робота це щось мене стресує, це те, що мені треба, зобов'язує, я цього робити не хочу. Для мене робота це те, що потрібно зробити, тому що я від того потім буду щаслива. Ось. І а, тому, а, коли ми сіли прописувати бажання, я пишу це як роботу. Одна колежанка, яка вже працювала раніше з а, з бажаннями, вона прописує, а інша каже, а в мене немає. В мене немає, де я їх можу взяти? Ну, я собі придумала одне в голові, придумала два в голові. Кажу, чекай, чекай, ти почни писати, і тоді в тебе буде виходити, тоді ти зможеш це розгорнути. Як будь-яка, будь-який м'яз, який ти починаєш качати вперше, він тебе болить. І тобі дуже важко зробити там п'ять разів підняти кілограмову, ну не кілограмову, хай буде двокілограмову хоча б гантелю. Але потім ти відчуваєш цей напряг. І коли ти робиш з тих п'ятдесят, то потім тобі ого, як важко на, на день пізніше і через день. Але через деякий час ти про цю гантелю думаєш, о, Господи, так було важко, а зараз так легко. Чому це? Це тому, що ти тренуєш. Так само треба тренуватися з бажанням. Але давайте повернемося. А що заважає нам рухатися вперед? Заважають наші страхи. І зараз я хочу вам сказати, я впевнена, що колись вже тайм-менеджмент в зарядках під іншим соусом, в іншому аспекті я говорила вже, але наші страхи ми створюємо самі. Ми просто їх собі придумуємо. І найголовніше, що дев'яносто п'ять відсотків страхів з тих, що ми маємо, взагалі не відбуваються. От ми просто боїмося, нам просто від цього погано, але воно не збувається. І це ваш вибір – сидіти і боятися, чи прописати і почати діяти. І коли людина починає діяти, ті страхи, вони розвіюються. Звідки беруться страх? Коли є невпевненість, коли була якась помилка, а, вже в минулому щось подібне, коли почув щось, а, що літак може розбитися, і ти в той літак сідаєш і, відповідно, на... боїшся, що і в тебе може це трапитися. Але ти ж розумієш, що це трапилося в якийсь момент. І а, коли людина, от мені буквально ми вчора з співпрацівницею говорили, з колегою, і вона каже, ну як ти Новий рік, питаю, відмітила. Вона в Києві, каже, ну ось перебігала і в уламки, видно, розбивали ракету, і якраз уламки біля мене падали, і я це от відчула фізично, як це воно є. І каже, який там може бути Новий рік, я вже, я вже була зовсім, ну це напередодні кілька годин, і я вже була зовсім в іншому, в іншому стані, мені вже було не до Нового року, все решта пройшло якось повз. І так, можна, звичайно, це діє, це діє на нашу психіку. Саме з того приводу дуже багато жінок виїхали з дітьми, щоб психіку їх не травмувати. Хтось залишається і вважає, що він а, досить сильний, щоб бути, або не має ресурсів, щоб а, виїхати з країни. Але я зараз про інше. Цей страх, він може переслідувати ще довгий час. І він буде переслідувати, якщо ви цьому дозволите. Це цьому дозволите бути. Але якщо ви розумієте, що це працює проти вас, то вам просто те, що треба зробити, ні, я кажу ніби просто, але насправді для декого це буває досить складно, це створити своє майбутнє. І ніяк не відкладаючи, не думаючи, що зараз, пізніше, зараз не до цього. Ось сьогодні береш і створюєш. І коли ти починаєш дивитися в своє майбутнє через призму своїх хочу, ти не нівелюєш страхи, ти нівелюєш тривогу, бо ти змушений. Дивіться, я, наприклад, можу сидіти вдома і хвилюватися, як там в мене близькі, як там щось в когось трапляється, як там відбувається. А я можу взяти і подзвонити, або написати, і сказати: слухай, розкажи, розкажи, будь ласка, як в тебе зараз справи, де ти перебуваєш, і як твої обставини складаються. І це вже зовсім інше. Тобто я би собі накручувала себе, як ми це любимо казати, так? Або я просто щось зроблю. Ой, я боюся писати, а раптом там щось недобре. Там або добре, або недобре, <laughs> п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ти зробиш якийсь рух, якусь дію, то ти точно виясниш, як це є, чи добре, чи не добре. Якщо ти будеш сидіти, так і будеш накручувати, і твоє недобре буде збільшуватися. Більш того, воно впливає на тебе, на твій, на твій організм, на твоє здоров'я, на твою, на твій психологічний стан і так далі. Тому давайте я зараз підведу підсумку. Що заважає нам рухатися якісно вперед? Ми самі. Частіше всього ми самі собі заважаємо. Як перестати це робити, почати а, створювати своє майбутнє? Що починати створювати, писати бажання. Як коли ти написав бажання, напиши, будь ласка, хоч одне, один крок, одне завдання, яке ти виконаєш сьогодні для того, щоб прийти до свого бажання. Ось таким чином це працює. Ви можете сказати, та я вже це чув багато разів, а, це працює, але не в мене. А ти хоч раз з тих багатьох разів попробував? Ти хоч раз це зробив, і, а якщо зробив, то згадай, який був результат, бо результат однозначно був. І знай, твоє життя в твоїх руках, і це твій вибір. Або ти будеш е, в стані анабіозу і перечікувати все життя, або ти будеш діяти і отримувати ті результати, які тобі треба, незважаючи ні на що, те, що відбувається навколо чи десь подалі від тебе. Чудово, бачу, що ви <laughs> доєднуєтесь і вітаєте. І я сьогодні ось так дуже коротко вам даю такий посил для того, щоб ви мали потужний настрій, сильне натхнення і бойові, бойові такі енергетичні заряджені частинки, які вас будуть рухати вперед до ваших цілей. Ну і нагадую знову ж таки, що шістнадцятого числа ми стартуємо Тайм-менеджмент Quest двадцять один. Весь світ буде в цьому, в цій групі. Я дуже радію, я дивлюся, я постулюю, знаєте, я дивлюся на списки учасників і постулюю щодня. Думаю, о, як класно, як чудово, додаються, додаються і абсолютно різні країни. Від Штатів до Казахстану, до, я маю на увазі розліт, ось такий часовий, звичайно, Європа, звичайно, Україна. І я хочу, щоб ви так само були там, тому що тільки ми можемо робити тільки сильних людей щасливими, а ті, хто доходять, ті є сильні. Ті, хто а, вважає, що, знаєте, в мене і так все нормально, в мене і так все добре, до нас не доходять. Але ті, хто прагне дійсно якісного життя, дійсно досягнення своїх цілей, вони питають, вони шукають тільки, а як це зробити? І ось це, як це зробити, ми і даємо. Що ж, до нових зустрічей, рада була вас бачити і пишіть, пишіть, якщо хочете бути з нами і хочете з нами працювати. Гарного дня, прекрасного настрою, до зустрічі!